Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і сьогодні в нас на відеогляді ось така панорамна LED-балка довжиною 55 см. Сьогодні ми її протестуємо, та ви зможете побачити, як саме вона світить. Має вона металевий корпус, ось так вона виглядає збоку та ззаду. Має ось таке пузирчате скло, та також є такий же самий варіант панорамний на 80 см. Добре, тоді ми зараз перейдемо до відеогляду, і ви зможете побачити, як працює 54 см та 80. Зараз на огляді панорамна LED-балка 55 см комбінованого світла. Ось так вона світить спереду мене на дистанції 2 метра. Ми можемо побачити такий чіткий пучок, це спрямоване світло, і розсіяне по бокам, справа та зліва. І зараз ми перейдемо вперед, подивимося, як вона світить. Вона світить, дуже нереально, дуже круто, тому що ці машини, які спереду стоять, вони на дистанції 70 метрів, плюс-мінус. І балка досягає до них. А якщо ми можемо побачити, в кінці там гараж, і він десь 100-150 метрів. Тобто вона дуже потужна. Її можна використовувати як на ближнє та дальнє світло. Ось так вона розсіє по бокам спереду мене, повністю все освічує. Я думаю, що вона по світлу дуже вам зможе додати до авто. Її можна поставити як на кришу, або знизу, якщо ви не хочете сліпити зустрічний транспорт. І ось так вона світить на гараж спереду мене. Світло дуже потужне. Якщо ви хочете її використовувати як на ПТФ, то її просто треба поставити трошки нижче і нікого вона сліпити не буде. Або на кришу, але це вже їзда по лісу та не по дорогам. А це ми вже перейшли на варіант 80 см. Можемо побачити, що ця точка спереду, яка посередині, вона набагато більша зліва та справа. І ось так воно розсіє. Варіант по цій точці, яка посередині, він потужніший, ніж 55 см. І ось так ця фара світить вперед. На мою думку, вона буде потужніша. Не прям набагато, але вона, ми можемо побачити, що вперед вона трошки вже потужніше світить. І по бокам вона розсіє і підсвічує краще. І якщо мене дуже клієнти питають, а що мені поставити, щоб сліпити тих, хто сліпить мене? Я думаю, що цього варіанту буде достатньо. І ось так ця балка світить на гараж. Вона нереально потужна. Дуже класна балка. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.